Трьом родинам захисників, жителям Мукачівської громади, які боронять нашу країну на передовій, вручили подячні листи від військового командування. Листи подяки батькові воїна 128-ї окремої закарпатської бригади Олександра Цицкуна, матері та дружині солдата цієї ж бригади Олександра Плетенка, а також дружині та сину бійця військової частини А-1619 Володимира Пилипа вручив міський голова. Далі перейшли до розгляду проєктів рішень. Одним із перших затвердили списки спортсменів, які отримають премії від міської ради. Це переможці офіційних чемпіонатів України, Європи та світу. Загалом грошові винагороди одержать 8 чемпіонів.
Ми маємо переможців офіційних чемпіонатів України четверо осіб. Горват Давид, це чемпіон України з боксу, Ковач Євген, чемпіон України з боксу, Матьковський Ростислав, чемпіон України з легкої атлетики, Хіменець Інна, чемпіон України з бодібілдингу. Далі ми маємо трьох переможців офіційного чемпіонату Європи. Це Трусов Ростислав, комбат самозахист ІСО, Швайка Юрій та Козел Тимур в цьому ж виді спорту. І ми маємо переможця офіційного чемпіонату світу, це Дячук Василь. Прошу підтримати проект рішення щодо присвоєння стипендій даним спортсменам.
Погодили проєкт рішення про підсумки оздоровлення дітей у літній період. Цьогоріч відпочили та оздоровилися понад 600 школярів, серед яких діти військовослужбовців, внутрішньо переміщені з багатодітних родин, а також талановиті й обдаровані учні.
Цього року оздоровлено у закладах освіти за кошти міського бюджету 360 учнів. Це учні початкових класів. Оздоровлення відбувалося на базі другої школи, ліцею номер 5, 6 та спеціалізованої школи номер 16.
Також сьогодні надали статус постраждалих від війни ще 15 дітям із Запорізької, Донецької, Херсонської, Сумської областей та Харкова.
Ще 15 діточок набувають даний статус внаслідок перебування на території, яка наразі є окупованою, і внаслідок загибелі батьків. Прошу підтримати.
Схвалили проєкт рішення про надання матеріальної допомоги 22 особам, зокрема важкохворим мешканцям у межах програми додаткового соціально-медичного захисту населення. Загальна сума допомоги становить понад 400 тисяч гривень. Крім того, погодили впровадження нової послуги для мешканців Мукачівської громади – соціальне таксі.
Дане положення було обговорено під час громадських слухань, були деякі зауваження, ми їх відкоректували, внесли, фактично закупили за кошти місцевого бюджету вже автомобіль. Маємо надію, що найближчим часом вже запрацює наше соціальне таксі для мешканців нашої територіальної громади.
Затвердили рішення про початок опалювального сезону у школах, садочках, лікарнях та інших комунальних установах з 20 жовтня. Також надали згоду на оприлюднення проєкту рішення щодо встановлення тарифів на користування паркувальними майданчиками, зокрема на площі Духновича, вулиці Валенберга біля ЦНАПу та на вулиці Миру поруч із центральною бібліотекою.
Даний проект Рішення буде опублікований, 30 днів буде на сайті він розміщений з тим, щоб отримувати зауваження від фізичних і юридичних осіб. В даному проєкті рішення пропонується встановити вартість з ПДВ за паркування транспортних засобів на майданчиках із 8 години до 8 ранку, з 8 ранку до 8 вечора 30 гривень за годину, в тому числі ПДВ, у вечірній час 10 гривень за годину, в тому числі ПДВ.
Окрім того, прийняли рішення про встановлення опіки над дитиною, яка залишилася без батьківського піклування. Опікуном став хрещений батько.
Внаслідок смерті батьків дитина влаштовується під опіку хрещеного батька. Прошу підтримати.
Наприкінці засідання схвалили прогнозований фінансовий план лікарні Святого Мартина та медичного центру «Сім'я» на наступний рік.
Попередньо ми плануємо доходи в розмірі 427 мільйонів 842 тисячі гривень. Видаткову частину запланували на рівні 437 мільйонів гривень. По структурі надходжень кошти від платних послуг – це 17 мільйонів гривень, кошти з місцевого бюджету на енергоносії 32,3 мільйони гривень, кошти від Національної служби здоров'я України на рівні 370 мільйонів гривень і кошти по місцевій програмі розвитку закладів охорони здоров'я у розмірі 4,5 мільйони гривень.
Дохідна частина проекту фінансового плану сформована на базі чинного законодавства та договорів про медичне обслуговування населення. КНП «Медичний центр «Сім'я» за 26 рік планує отримати доходів в загальній сумі 98 мільйонів. Основну дохідну частину складають кошти з реалізації послуг за програмою медичних гарантій, заплановані відповідно до прогнозованих показників 26 рік відносно мінімальної заробітної плати та фактичних цін на матеріали.